Незважаючи на усі домовленості, російсько-терористичні підрозділи режиму тиші не дотримуються. За минулу добу було зафіксовано п'ятдесят чотири обстріли позицій Збройних сил України. Найгарячіше вчора було поблизу Маріуполя. Тут з мінометів калібру вісімдесят два міліметри ворог накривав вогнем захисників Красногорівки та Широкиного. З гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів бив по опорних пунктах в районі Павлополя та Водяного. Позиції під Мар'їнкою обстрілював з гранатометів, а в бік морських піхотинців у Гнутовому відкривав вогонь з кулеметів. З озброєння Б М П гатив по позиціях морпіхів в районі Водяного та Широкиного. Поблизу Новотроїцького активно діяв ворожий снайпер. Крім того, під Мар'їнкою відбулося бойове зіткнення з диверсійно-розвідувальною групою противника. Сталося це, коли група бойовиків намагалась наблизитись до наших позицій. Прихований рух противника було виявлено. Командир бригади, враховуючи пряму загрозу життю та здоров'ю підлеглих, прийняв рішення на застосування зброї, після чого противник відійшов. На Донецькому напрямку з мінометів вісімдесят другого калібру, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї противник гатив по захисниках Авдіївки. З гранатометів бив по опорних пунктах поблизу Луганського, Опитного, Пісків та Невельського. З великокаліберних кулеметів відкривав вогонь у бік наших воїнів під Кам'янкою, Опитним, Верхньоторецьким, шахтою Бутівка та Пісками. В районі Опитного та Троїцького активізувались снайпери противника. Найменшу кількість обстрілів було зафіксовано за минулу добу на Луганщині. Тут зі станкових, протитанкових гранатометів та стрілецької зброї ворог бив по опорних пунктах поблизу Кримського, а зі стрілецької зброї відкривав вогонь у бік наших позицій в районі Лобачевого. За минулу добу п'ятьох українських воїнів було поранено.